Чи погодиться Європа на конфіскацію заморожених російських золотовалютних резервів, стримуючим фактором від чого є, як стверджують багаточисельні експерти, це побоювання того, що євро рухне і ну, стан економіки європейських країн погіршиться, тому що якщо конфіскувати російські золотовалютні резерви, це може створити небезпечний прецедент, який е, запустить відтік якраз таки китайського, індійського, інших незахідних капіталів. Чи, чи зможе от Європа, якщо, наприклад, С Ш А повністю усунуться від допомоги Україні на безоплатній основі, да і ну, на кредитній основі від серйозної допомоги, чи піде Європа на такий крок стосовно от конфіскації цих коштів? В чому може бути зацікавлені Сполучені Штати Америки, щоб знову ж таки так дискредитувати Європу і зробити навіть її більш залежною від Вашингтону?
Дивіться, тут ви навіть в самому питанні показали декілька граней цієї проблеми, і, а їх насправді ще трошки більше. Чому проблема прецеденту? Коли мова йде про арешт активів суверена, тобто держави, до цього часу вся модель цивілізованого фінансового світу базувалася на тому, що суверен є недоторканним, будь-який суверен. Тільки після рішення відповідного суду щодо конкретних активів, щодо конкретної суми тощо. Ну, але репатраційні речі, вони мають зовсім іншу юридичну основу. І таких прецедентів, ну, наразі поки що немає. І створити цей прецедент, ну, дійсно, вони побоюються. Але ми вже чуємо від низки європейських країн, в тому числі і Британія приєдналася до цієї думки, що вони готові реально обговорювати механізм, в який спосіб це зробити. Тобто це вже реальний підхід до вироблення конкретного шляху, як отримати доступ Україні до цих ресурсів. Сполучені Штати поки що публічно заявили, що вони не готові приєднуватись до, до цього, але й не розкритикували цю ідею. Вони сказали, що ми особисто не готові, бо у нас там свій підхід до е, відносин з Росією, але ми не заперечуємо. Найбільш стурбований в цьому контексті Брюссель, звичайно, бо у нього в Бельгії найбільшу кількість цих активів арештовано. І якраз ризики, якщо щось піде не так, саме Брюсселя, як у європейської, однієї з фінансових центрів Європи, найбільше ризиків. Але я думаю, що коли буде створений реальний прецедент, і він буде створений щодо активів, які е, знаходяться в різних країнах, е, легше буде йти на відповідні рішення і Брюсселю, бо прецедент вже буде створений.